Гарантій немає, зато є Зеленський. Питання до моїх слухачів. Як ви вважаєте, якщо в угоді про надра взагалі нема жодних гарантій безпеки, то що, чорт забирай, ми там підписали, і чому той, хто називає себе президентом, став першим, хто погрожує власним депутатам? Зеленський – це ще президент чи вже повноцінний агент зовнішнього управління з повноваженнями диктатора? Давайте по пунктах. Угода про надра не містить жодного зобов'язання захищати Україну. Нема ні ППО, ні пакету безпеки, ні постійної військової присутності. Є лише фонд, гроші, контроль і повна перевага договору над законами держави. А тепер головне. Цей договір ніхто не побачив. Парламент не мав часу на аналіз, не було обговорень. Просто або голосуєш, або тобі кінець. Це не демократія. Це психополітичний шантаж. Це фінальна трансформація Зеленського в режим персональної диктатури з обличчям клоуна, а руками спецслужб. Погроза депутатам, що їм скасують візи до США, це вже не політичний тиск, це вербовка через страх, це спецоперація Банкової проти залишків народного представництва. А тепер чесно, якщо Зеленський дозволяє собі примушувати парламент до голосування, використовуючи зовнішні ресурси як важіль тиску, то в чому відмінність від методів Путіна? Він більше не обирає, він призначає, він більше не обговорює, він диктує, він більше не просить підтримки, він заставляє. Це все, що вам треба знати про партнерство. Україна – розмінна монета в угоді, де фігурує лише один бенефіціар – Зеленський і ті, хто гарантують йому виживання в обмін на ресурси. Псийоп-структура. Угоди. 1. Подається як історичний прорив. 2. Справжній зміст приховується. 3. Включається терор і страх на депутатів. 4. Медіа мовчать. 5. Люди плутаються в термінах. 6. Підписано. Кінець. І тут питання вже не про економіку, питання, чи Україна ще республіка, чи ми вже стали інфраструктурною колонією, де еліта має візи, а народ – шахти. Питання до подкаст-глядача. Як ви вважаєте, чи заслуговує людина, яка тисне на парламент, щоб вкрасти надра, на ще один термін? І якщо він вже шантажує своїх, що він зробить з вами, коли залишиться сам? Поділіться цим подкастом, напишіть коментар. Це важливо, бо тиранія мовчання – найстрашніша форма війни. У наступному розділі, як зона безпеки в Сумській області є частиною цієї ж гри. Продати, здати, підписати, мовчати.